З дитинства ми пам'ятаємо дуже багато казок, які закінчувались словами. І жили вони довго та щасливо, та померли в один день. Напевно, кожен би хотів собі такого життя. Але чи таким було життя відомих нам людей? Сьогодні я, Олександра Чуприненко, розповім вам кілька історій. Буде цікаво! Давайте поміркуємо, яким було кохання, наприклад, в дев'ятнадцятому столітті. Що тут міркувати? Хіба може бути кохання різним в ці чи інші роки, скажете ви? Так, звісно, може. Це зараз ми дружимо, зустрічаємося і закохуємося вільно і без вказівок наших родичів. А в ці часи шлюб з коханою людиною вважався привілеєм дуже бідних людей, які могли не перейматися питанням спадку, титулів та політичних зв'язків. Що ж стосується нащадків аристократичних родів, то їхня доля переважно вирішувалася батьками, а керуватися почуттями у цьому питанні вважалося чимось непристойним. Проте траплялося кохання, яке було сильнішим за будь-які упередження. Одним із яскравих прикладів такого кохання є історія графині Софії Яблоновської. Ще у віці п'ятнадцяти років її віддали заміж за графа Станіслава Скарбека, засновника Львівського театру та одного із найбагатших людей у Галичині. Граф був старшим від Софії на вісімнадцять років. Одного разу, перебуваючи з чоловіком у Львові, Софія зустріла молодого графа Олександра Фредра, видатного польського драматурга та комедіографа, який тільки розпочинав свій творчий шлях. Це було кохання з першого погляду і, звісно, кохання взаємне. Але батьки і родичі дівчини зі шляхетного роду в той час не могли прийняти таких захоплень. І закоханим довелося чекати довгих десять років. Софія нарешті розлучилася і змогла зійтися зі своїм коханим. До слова, граф Скарбек зла на молодят не тримав, і п'єси улюбленого у Львові Фредра дебютували на сцені Скарбекового театру. Тепер театр імені Марії Заньковецької. До речі, від їхнього кохання народилася донечка, яка згодом стала мамою Андрея Шептицького. Невідомо з якої причини, але у нас не заведено згадувати про особисте життя класиків української літератури. Тим не менше, у житті будь-якого митця кохання відіграє не меншу роль, аніж політичні чи філософські погляди. А особливо це стосується творчості. Роздумуючи про життя Івана Франка, можна згадати його фразу «Тричі мені являлась любов, і кожна любов мала своє ім'я». Ольга Рошкевич, Юзефа Дзвонковська та Целіна Зигмунтовська. Дружину Франка Ольгу Хуруджинську, як правило, до цього переліку не вносять, оскільки усі вважають, що він її не кохав, а поважав як друга. Проте ми не можемо достеменно це стверджувати, оскільки досить мало є відомостей про особисте життя письменника. Відомо, що Франко чимало працював, багато подорожував і часто закохувався. Але не завжди кохання було взаємним. В особистому житті письменника траплялося багато драм і трагедій.
Не можу оминути історію кохання Лесі Українки, національної української поетеси, справжнє ім'я якої Лариса Петрівна Косач. Батьки пророкували дочці майбутнє відомого музиканта, але їхня мрія обірвалася саме в той момент, коли Леся серйозно захворіла. Можливо, за ці фізичні муки доля подарувала дівчині велике кохання, яке надихало поетесу на створення чудових ліричних шедеврів. Зі своїм коханим Леся познайомилася в Ялті. Її обранцем став Сергій Мережинський. Стриманий, скромний, делікатний молодий чоловік, який, як і Леся, страждав від важкої недуги. Гуляючи вуличками Ялти, ці двоє ставали все ближчими одне до одного. Йому першому Леся прочитала п'єсу «Блакитна троянда». З боку скромної дівчинки це було знаком особливої довіри. Але цим двом закоханим не судилося бути разом. Леся розуміла, що не має морального права виходити заміж і мати дітей. А Сергій, будучи також невиліковно хворим, боявся одружуватись. Коли Сергію стало зовсім погано зі здоров'ям, Леся поїхала до нього в Білорусію. На руках своєї коханої чоловік і помер. Леся до кінця свого життя зберегла любов до Мережинського. І навіть потім, коли вийшла заміж за іншого, не переставала згадувати про колишнього коханого. Цей сюжет я хочу завершити словами Лесі Українки. Любов не знає абсолютної справедливості, але в цьому і є її найвища справедливість. Любіть одне одного, адже любов – це найкраще почуття. А з вами була я, Олександра Чуприненко. До зустрічі! Па-па!